В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше блаженство, дорогий владико Брайане, всесвітліші, всечесніші отці, преподобні сестри, дорогі семінаристи, дорогі кияни, браття і сестри, і ті, що моляться з блаженнішим із спільнотою собору по зв'язку на живому телебаченні. Слава Ісусу Христу! Для кожного, який приїжджає в Україну, зокрема до Києва, а це віддзеркалює свідчення американських кардиналів, політиків, доброчинців, дослідників, представників Збройних сил, і не тільки американських. Приїзд в Україну, приїзд до Києва і надзвичайно глибоким переживанням. Сьогодні в Україні те, що роблять наші захисники, те, за чим стоїть народ, ті фронти, де є воїни, капелани, єпископи, священники, медики, електрики, ті місця, які є під ракетами, шахедами, обстрілами, це є точки зміни людської історії. Бо стійкість, яку дає нашій церкві і нашому народові Господь, ця стійкість заставляє весь світ зосередитися над тим, що тут відбувається.
І від імені українців в Америці, від імені католицької церкви, а це майже 80 мільйонів людей, це 300 єпископів, які от кілька тижнів тому настоячи вітали владику Степана Суса, які минулого року в особливий спосіб цього року на початку вітали нашого патріарха з постійним синодом. Вітаю вас від нас, від них. Запевняю вас, що щодня ми молимося, ми стараємося пояснювати, що тут відбувається, і пробуємо організувати допомогу. Сьогоднішня неділя – це є неділя праотців. Утренні молитви входять в глибину цієї недільної пропозиції, перелічуючи патріархів, царів, пророків, від Авраама, Ісака і Якова до Давида Лагідного. Перелічують вони жінок: Сару, Рахиль, Ревеку. Іншими словами, нагадують нам ці молитви і ця неділя довгу історію, перед історію приходу Христа. Свята, яке перед нами, до якого ми готуємося. Лишилося ще 10 днів. Завершальна та старозавітна траєкторія зосереджується на трьох юнаках єврейських, яких в Вавилонському полоні, виселені, Набуходоносор хотів спалити в печі, яка розпалена до білої горячі. Я як думаю про цей піч і про цих юнаків, я думаю про вас, яких хотіли би спалити, спопелити, знищити, заперечити. І сьогоднішня неділя і цей образ показує, що Господь є з нами. І там, де хтось хоче спалити вогнем, Господь дасть свіжу росу.
У тих викликах і переживаннях, у людському терпінні постає для нас питання, як ще довго, Господи? Скільки нам чекати визволення? Ця неділя праотців показує, що Господь є в нашій історії. А Євангеліє нам показує, яка є проблематика у нашій зустрічі з тим Богом, який вже є. Бо наша неділя не є лише споминанням того, що було в Старому Завіті, а ця неділя вже є святом Воскресіння, як кожна неділя. Ми знаємо, хто гряде, ми знаємо, що наш Господь зробив. І кожен з нас, ти і я, у цього Христа ухрестилися. І ми з Ним утотожнені. Він нас зробив братами і сестрами, синами і доньками Небесного Отця, помисли якого часто для нас непроглядні. Але ця неділя показує, як крізь тисячолітню траєкторію історії спасіння Бог промовляє до людини і в кінці до неї йде. Що є важливо кожному з нас зрозуміти сьогодні, в цю неділю, послухавши цього слова? Які поверхові причини цих запрошених гостей на бенкет? Господар їх запрошує. Це, мабуть, добрі знайомі, може, в чомусь партнери, так чи інакше близькі. І перший каже: вибач, я не прийду, бо я купив поле і мушу на нього подивитися. Чи хтось з вас купував нерухомість? Може, не поле, але квартиру. Є такі? Купували. Скільки разів ви дивилися ту квартиру, заки ви її купили?
Він мусить піти подивитися на куплене ним поле. Та він його міряв, він його обходив. Це не є правдива причина. А той, що каже, я купив волів і мушу їх випробувати. Хтось купував машину з кінськими силами. Ви добре міряли, скільки вона коштує, скільки буде палива з'їдати, як швидко вона їде, який кольор. Вам не треба щохвилини, щодня в момент свята ще раз на неї подивитися. З захопленням подивитися на своїх волів, і тому, дорогий, я до тебе не прийду. Хотіло бися думати, що третій мав щиру причину, що він так шанує свою жінку, що він, одружившись, просто не може прийти на це прийняття. Але в цій культурі тяжко уявити собі, щоб чоловік чоловікові відмовив з цієї причини. І перший, і другий, і третій так чи інакше показують, що вони просто не зацікавлені. Їх тримає щось поверхове. На свято, на сопричастя до цього столу, який представляє престіл, помимо шляхетного, особливого запрошення, вони не йдуть. Дорогі браті і сестри, ми маємо 10 днів до Різдва Христового. Не то, що нас запрошують, до нас йде сам Господь, Син Божий. Якщо ми ще цього не зробили, відложімо житейську печаль, як будемо зараз співати. Скористаємо з Пилипівки, з посту, менше комп'ютера, соцмереж, в руки Святе Письмо, молитовник, свічка перед іконою, підготовку вертепа, розмова з дитиною, послухати жінку, вивчити коляду, приготувати своє серце щоб гідно прийняти це запрошення бути з Богом. Воно вже є. Ми шукаємо, шукаємо, хапаємо, нарікаємо. А Господь вже є і в новий спосіб хоче до тебе прийти у це Різдво. Це залежить від нас. Чи ми будемо гостинні, чи ми на цю простягнуту маленьку долоню належно відповімо, чи скажемо: я маю якісь свої проблеми, я маю якісь свої блискотки, мої пріоритети є трохи іншими. У тиші до бідних, догнаних, переслідуваних приходить Господь. Скористаймо з цієї зустрічі, бо вона міняє все і приносить нам мир і правдиву радість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!